Депутати Первомайської міськради планували чистку в рядах журналістів, що висвітлюють діяльність місцевої влади. На останній сесії міської ради був представлений проект рішення, згідно якого акредитація окремих працівників ЗМІ відбувається лише за наявності диплому про фахову освіту. Це суперечить чинному законодавству, зокрема статті двадцять п'ятій Закону України про інформацію. Ймовірно, таким рішенням депутати намагалися позбутися присутності на сесіях представників громадських організацій, які не можуть пройти акредитацію.
Прийняття цього положення в такому вигляді, як воно є зараз, заборонить незалежним журналістам працювати у міськвиконкомі і призведе до повної інформаційної блокади міста та виводу на п'єдестал пошани саме вигідних для влади ЗМІ.
Депутати запевнили, що не збираються виганяти неакредитованих журналістів зі своїх засідань. Мовляв, такого і раніше не було. Однак практика показує, що міські обранці під час засідань нерідко намагалися незаконно позбутися очей та вух громадськості.
Просто зашли, вот я к вам домой сейчас зайду и просто так.
Вы, не, вы зашли вот и без спроса, вы не извинились за опоздание, И вы не спросили разрешения здесь быть.
Да. Мабуть, мы опоздали.
Значит, вас никто не приглашал.
Забери камеру, бо я сейчас разобью.
О, Это очень было бы полезно.
Забери. Я тебе говорю, сейчас на голове побью меня.
Але заборонити нам знімати можете?
Депутати зараз проголосують, і можна, все можна.
Хорошо, хай проголосують, потім ми не будемо знімати.
Понятно? Уже в собственном доме ніхто не може керувати.
Ти мене дозволу спитав?
Да. Вы депутат. Я вас не снимаю как человека на улице, я вас снимаю как должностное лицо.
Дивно те, що депутати вирішили прийняти рішення про акредитацію на останні півроку своєї каденції. Цілком можливо, це робиться для того, щоб не втрачати свого й без того непереконливого авторитету перед виборцями. Та й дата практично через рік, відколи у Верховній Раді голосували за закони шістнадцятого січня, які ввійшли в історію як диктаторські.
Закон тридцять вісім сімдесят дев'ять прийнято.
Єдиним з депутатів, хто відкрито виступив проти умов акредитації для журналістів, став Євген Вовненко.
Від кого ми закриваємося? Нас вибрали для того, щоб ми приймали рішення для міської ради, для громади. Від кого ми будемо закриватися? Я взагалі, моя пропозиція, прошу поставити на голосування. Взагалі не підтримувати дане рішення і взагалі за нього не голосувати. Воно є нелогічним.
Депутата тут же присоромили, мовляв, він не поважає роботу колег, які трудилися над проектом. Зокрема, ініціатива належить членам комісії з питань зв'язків з засобами масової інформації.
Чого виникло взагалі це питання? Коли приходили, вибачте, будь ласка, і тут починався бордель, по-іншому не скажеш, крики, то давайте ми упорядочити вирішили. Якщо ви взялися за високе слово журналіста, то, будь ласка, виправдовуйте його. Мені, наприклад, як журналісту, теж, можливо, теж стає якось образливо. Давайте всі з вулиці прийдемо, ми всі журналісти.
Давайте будемо об'єктивними, давайте научимося говорити правдиво, а не лише виносити оте сміття, яке тут назбиралося.
Ми просто приходимо для того, щоб зняти на відеокамеру те, як ви між собою сваритеся. Не ми сваримося. Тут багато є відеокамер, ми знімаємо те, як сваритеся ви між собою, там, за землю, за воду, ще якісь речі.
Зрештою, депутати відмовилися від своїх пропозицій. Проект рішення зняли з голосування на доопрацювання, тепер спільно з громадськістю.